Маємо за честь виконати сьогодні надзвичайно високу відповідальну місію щодо вшанування пам'яті наших героїв, вручення високих нагород, державних нагород, орденів за мужність рідним загиблих Юрія Товстого, Івана Думича.
Його життя – це історія справжнього воїна, відданого друга, люблячого сина та батька. Юрій був справжнім воїном, сильним, рішучим, відданим своїй країні. Він пішов у бій, не вагаючись, бо знав, що захищає найцінніше – свою землю, своїх рідних, свій народ. На знак глибокої вдячності і шани до його мужності та самопожертви указом Президента України від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку сержанта Юрія Товстого нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Матрос військової частини А сорок дев'ять нуль вісім Іван Думич виконував свої, свій обов'язок із честю, гідністю та відданістю. Той, хто знав Івана, скаже, що він був не лише сильним воїном, а й світлою, доброю людиною, яка завжди приходила на допомогу. Його спокійний, врівноважений характер, його працелюбність і щирість залишаться у серцях тих, хто мав честь бути поруч. На знак визнання його відваги та незламності, його любові до України, указом Президента України від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про відзначення державними нагородами України за особливу мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку матроса Івана Думича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.